Всім привіт! Я рада вас вітати на каналі Lianaa Таро. І зараз ми будемо робити розклад для знаку зодіака Телець на місяць грудень. Що ж на вас очікує в цьому місяці? Якщо вам цікавий розклад Таро, запрошую вас на свою сторіночку в Instagram, на особисті консультації, де я зможу вам надати більше чіткої інформації на ваші запитання. І так, початок місяця для тельців, середина місяця і кінець місяця. А також підказочка для вас від карт Таро. Ну що ж, подивимося, що на вас очікує. Угу. Ну, ви знаєте, якщо ви чоловік і дивитеся цей розклад, це говорить, що в вашому житті появиться дуже цікава жінка. Якщо ви жінка і дивитесь цей розклад, це говорить про те, що ви досить непроста особа. І, можливо, на початку місяця хтось буде проявляти, проявляти до вас якісь свої почуття, але ця особа не буде зовсім е, на тому рівні, так, що ви знаходитеся, можливо, не, не е, така стабільна, так, якби ви уявляєте собі так свого партнера. Ну що ж, початок місяця. Е, Паж кубків. Ви знаєте, це говорить про те, що у вас буде якась можливість по-новому подивитись на свої почуття. Можливо, дійсно у вас бракує якоїсь такої романтики, так? Вам бракує якоїсь такої ніжності, теплоти, так? Е, якщо ви в пошуку другої половинки, так, ви на такому етапі, то буде дуже багато прихильників на початку місяця, які захочуть проявити себе, кожен з них буде вважати, що він кращий. Звісно, вибір залежить е, е, лише так від вас, кого ви захочете обрати, чи ви захочете взагалі впускати їх в своє життя. Якщо е, ви чоловік і дивитеся так, цей розклад, це може говорити, що ви будете в такому активному більш пошуку, так, ви будете більше проявляти свої почуття до інших жінок, ви захочете проявити себе, показати себе, так, ви, можливо, буде якась покупка нових речей, бо дійсно ви така особа, яка цінуєте вигляд для себе, ви цінуєте цей догляд за собою, так.
В, на початку місяця також, можливо, прийде якась інформація, тому що пажі – це у нас про якусь інформацію, наприклад, через телефон до вас може так додзвонюватися якийсь там чоловік, так, який захоче вашої уваги. Це може означати, що до вас хтось буде писати, так, якісь нові знайомства. Якщо ви одружені, так, у вас є сім'я, це говорить а, про появу якогось, можливо, коханця, який захоче, так, вашої уваги. Це також може говорити, якщо ви чоловік, так, про якусь коханку в вашому житті в місяці грудень. І що вас це не стосується, і ви так одружена людина, це може говорити також про важливість проявити трішечки свої почуття в іншому напрямку. Мається на увазі, що в цій буденності, так, ми забуваємо про якусь таку романтичність, про теплість, про якісь хороші емоції. Так? На початку місяця дійсно подаруйте емоції собі, своїм близьким, це буде вам на користь. В середині місяця є питання, які стосуються вашої роботи, так, якогось бізнесу, і питання, які стосуються вашої сім'ї, можуть трішечки поставитись на паузу. Мається на увазі, що вся інформація, яку ви би хотіли дізнатись, довідатись, так, вона буде трішечки розмита, вона буде трішечки неясна для вас. Ем, людина, коли вона в такому м- підвішеному становищі, вона не може нормально реагувати на все, що відбувається з нею. Якщо це стосується роботи, ви знаєте, ви, можливо, захочете якісь перші ж, так, крочки почати робити на шляху до нової роботи, можливо, ви зараз в пошуку іменно нової роботи, так? Це також може говорити, ви знаєте, про роздуми і сумніви в плані того, що ви загалом досить незвична особа, у вас є схильності, у вас є таланти до напрямків, таких як езотерика, так, можливо, у вас є здібності яснобачення, Можливо, ви би хотіли займатися якоюсь нумерологією, так, у вас є дійсно якісь такі здібності до цього, тому що у нас тут випадає Верховна Жриця. Е, і це говорить про те, що, можливо, ця підвішена ситуація може бути із-за того, що е, ви не знаєте, як сприйняти цю інформацію. Так? Можливо, у вас недавно взагалі посягнула якась така думка про те, що можна в якомусь такому напрямку себе розвивати. Або якраз, що в середині місяця буде якась така ситуація, що вас якраз е, підштовхне до тих думок, що, можливо, варто мені звернути увагу, так? Дати можливість е, своїй інтуїції проявити себе, дати можливість проявити е, своїм тим знанням, які у вас уже дійсно є е, з народження. Карта е, на кінець місяця, вона досить така таємна, містична, е, в плані того, якщо це стосується кохання, це може говорити про якусь інформацію скриту від вас. Це може бути в плані як якоїсь третьої особи, так, яка якраз буде підважати вашу сім'ю, так, мається на увазі, буде робити це становище підвищеної ситуації, що ви не будете знати, що вам робити, так, пробачати, не пробачати коханця, коханку, ем, чи все ж таки залишати ці стосунки. Досить такий незначний. Більше інформації дійсно можу надати на особистій консультації, щоб краще продивитися, тому що це загальний розклад. Якщо це стосується кар'єри, роботи, це може говорити про те, що якась інформація від вашого керівництва приховується від вас, якісь нові можливості, шляхи, так. Видно, що ви також не задуже проявляєте себе, можливо, і не хочете, але дійсно потрібно буде вибрати якийсь новий шлях, вибрати шлях проявити себе, щоб вас помітили, щоб ця ситуація трішечки прояснилась, тому що інформація досить закрита, як на, як на розклад. Добре, підказочка для вас – страшний суд. Дійсно дати можливість собі вивільнитися і проявити себе по-справжньому. Ви знаєте, суспільство теж має деякий вплив на нас, на наші думки, наше оточення. Можливо, ваш чоловік вас не підтримує, так, в тому напрямку, в якому ви хотіли розвиватися. Можливо, ваша дружина вас не підтримує, так, близькі, і ви із-за цього можете бути в місяці грудні трішечки в такій підвішеній ситуації, чи дійсно мені це потрібно, на які я жертви піду, що я буду мати за це, так.
Тому е, підказочка також для вас – це послухати себе, послухати внутрішньо, е, що вам потрібно, якщо це стосується, наприклад, іменно так, вашої сім'ї, і якась інформація проявиться стосовно, можливо, якоїсь нещирості, невірності в стосунку вашої половинки, то ця інформація проявиться, і вже за вами буде вибір, так, чи дійсно вивільнитися і позбутися вже тих стосунків, які не мають ані стабільності, ані певності і щирості, так, довіри один до одного. Чи все ж таки ви е, проходите якусь терапію, так, проходите, не знаю, через психологів, розмови і вивільняєтеся від того, е, що було колись. Ось такий розклад для знаку зодіака Тельців на місяць грудень. Якщо вам був цікавий розклад, ставте лайки і пишіть коментарі. До зустрічі!